Сьогодні для вас звучатиме камертон чистих дум. Але як кожна дума справжня і велична розпочинається з молитви, то і сьогоднішній наш захід давайте розпочнемо з слова до Бога. Давайте розпочнемо з молитви. Отче, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, високодостойне панство. Отже ж, так як дитина народжується, ми молимося, дякуємо Богу за її прихід на землю. Йде до школи, просимо благословення. Завершує школу, просимо благословення, одружується. І рівно ж виходить певна книга, певна якась робота, певний труд, який вкладається в ту чи іншу річ, чи ту чи іншу справу. Ми просимо Бога, щоб Він благословив працю наших рук, щоб вона була добром не лише для нас особисто, а також служила для спільноти. Просимо Божого благословення для цього нашого зібрання у цей урочистий святковий день, щоб ми могли багато почерпнути, взяти певні духовні цінності в своє життя і з цим, отже, ділитися нашими ближніми. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Пані Дар'я, хай Бог вас благословить, провадить і просвічує на цій творчій ниві, бо Україна, наш народ, кожна, зокрема, наші ближні, потребують, як завжди говориться, людей ідейних. Бо ті, що можуть щось сповнити, вони також виконують велике служіння в житті кожного із нас. Але є ті люди, які є носіями певних творчих думок і ідей, тому так і важливо, щоб таланти, які Бог подав, ми їх, незважаючи на різні десь труднощі, які маємо сьогодні всі, ми ніколи їх не приховували, не закопували, не боялися. А властиво, що хтось має бути той, який має взяти на свої плечі щось те перше і важке, але нести, іти вперед, і через це ми можемо за тією людиною вже йти доброю, твердою дорогою життя. Зокрема, в цей рік, коли ми відзначаємо пам'ять митрополита Андрея Шептицького. Скільки він багато взяв на свої плечі.
І як ми зараз дивимося, те, що він тоді не побоявся і багато зробив. Тому не зразу можемо всі речі відчути, побачити, отримати подяку, благословення, визнання. Але потрібний певний час, і ця праця Богом благословиться. Отже ж, вітаємо вас, дякуємо за запрошення. І прошу тепер ви провадьте цю нашу зустріч.
Нашу першу молитву провадив з нами отець Іван Січкар, а зараз ще слово
отець Мар'ян.
Бажати особливо Божого благословення Дар'ї Дмитрівні, а також всім нам. Дійсно, Господь хоче допомогти нам, але ми мусимо відкрити своє серце, щоб дійсно зрозуміти Його Божу волю. І хай Господь щедро благословить і допомагає всім, а особливо, значить, на духовній ниві, значить, книги Писання.
Дякую.
А зараз дарунок із пшеничного перевесла та молитва, яка звучить з їхніх вуст, те, що зичать вам усім.
Старовинна церквиця, образами золотиться, ти до неї з душею йди, та й з Богом поговори. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Сину Божий, помилуй нас.
Має Дар'я Дмитрівна одну величезну особливість. Це особливість об'єднувати людей в єдину велику родину. От гляньте, ми начебто всі різні, всі схожі, всі ж зійшлися сьогодні сюди на ювілей. Дар'ї Дмитрівні сьогодні потрійний ювілей, 10-та книжка, а ще, ну, їй 18. Ви ж знаєте, кожній жінці 18. Це чоловіки придумали паспорт, щоб нам, жінкам, говорити, що щось ми хочемо. Але всі прийшли привітати її. У нас є представники також влади. Отож, слово Голові Сергію Надалу, будь ласка, прошу.
І хочу побажати вам першого міцного здоров'я, натхнення, нових творчих задумів, нових творчих проєктів, щоб вони вдало вдавалися, щоб ви завжди були повні тої такої доброї позитивної енергетики, яку ви маєте, щоб ви нею всіх заряджали присутніх. Добра, благополуччя і Божих ласк. Вітаю вас.
Камертон чистих душ, чистих дум продовжує тривати і дзвеніти, бриніти. І наступне вітання, власне, від заступника голови облдержадміністрації Леоніда
Хочу вам побажати ще довгих, довгих років життя. Багато-багато енергії і того натхнення, яким ви запалюєте все навколо і даєте енергетику, даєте натхнення іншим людям. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб та місія, яку ви взяли на себе, щоб вона продовжувалася, щоб вона зміцнювала наш український рід, зміцнювала свою впевненістю, сміливістю, інтелектом. Дай Бог вам всього самого доброго і хорошого, що може дати це життя. Дякую вам. Дякую.
Але ви не знаєте основного. Річ у тім, що Дар'я Дмитрівна зовсім не називається Дар'я. Коли прочитати вступ до книжки, то там зрозуміло, її ім'я означає вогонь, її ім'я означає відблиск, її ім'я означає любов, її ім'я означає надія. Чому так? Бо кожен з нас її називає по-своєму. Літератор, журналіст, політик, громадський діяч, лікар. Вона неодноразово вела нас своєю думкою, своєю допомогою крізь життя. І це дуже важливо, що її слово звучить в цьому гроні літературного Тернопілля прямо зараз. Я хочу надати слово пану Олександру Смику. Я знаю, що і тут у цій книжечці є також матеріали про вас, адже зібрані всі статті, які писала Дар'я Дмитрівна. Скажіть.
Я краще поцілую. Я знаю одне. Місця дійсно замало, тому що навіть такий складний час для голови Просвіти треба український дім. Я думаю, з цим всі погодяться, тому що не до кожного стільки прийдуть до вас. Напевно, за кожен рік, за кожен слово, за кожен подих ваш стільки було б зібрало, що український дім навряд чи вмістив би. Я вам щиро не буду просто багато говорити, зайвих слів. Спілка письменників першим своїм розпорядженням звернулась до міського голови і муніципальної поліції, щоб вони не затримували хуліганів в цей день, які рвуть квіти. Ви помітили, скільки тут квітів? І муніципальна поліція погодила, що при слові, якщо це для Дар'ї Чубатої, їх просто будуть відпускати. Я один з них. От. І тому оці квіти для вас. Щиро, відверто, що там говорити? Спілка не тільки ваші спасибі, а вклоняємося всім. Всі письменники, літератори найгучніше!
Насправді муніципальна поліція сама зриває квіти і роздає всім, хто
Акуратно підрізай квіти.
Так, акуратно підрізає. От що ви хотіли. А пане Григорію, зараз слово Григорію Шаргею. Чому? Якось я була свідком, коли він цілував Дар'ї Дмитрівні руки і казав, що він її любить. Ото я хочу зараз почути, наскільки великою є та любов.
Дякую. Дякую. Я знав, Дар'я Дмитрівна, що сьогодні всі будуть говорити про вас хороші слова, тому що інакше неможливо, і будуть, напевно, говорити про якісь три єдині речі. У вас багато таких три, три, три попередні книжки. Тому я з трьома квітами сьогодні. Ну, безперечно, бути лікарем тіла і бути лікарем душі — це, напевно, є велика благодать від Господа Бога. А що ж третє? Ну, кожен, напевно, собі вибере інше, і просвіта, і щось інакше. Ось для мене особисто, я так відчуваю, що, напевно, для міста Тернополя ви є, як не дивно, можливо, цим контролером на порядність, на чесність, на високу творчість, на правду і на багато чого іншого. Познайомившись з вами ще коли працював у філармонії, я відчував таку велику підтримку від вас з вашими подругами, що інакше було працювати в філармонії неможливо, і філармонія на той час показувала з вашою допомогою, з вашими підказками хороші доробки, і я думаю, що це було справді так. Організовуючи не один захід біля пам'ятника Шевченка, ось я стикався з тим, що в якійсь мірі певні представники певних періодів влади казали, що тут може справитися лише Дар'я Дмитрівна. Але були такі моменти, що вже боялися казати, що Дар'я Дмитрівна нехай там організовує щось і тому подібне. Мені здається, що ви такою залишаєтеся і не лише для мене, а для багатьох людей, як я сказав, для міста, для галузі нашої. І я дуже вдячний долі, що я знаю вас, і вдячний вам за гарні слова, за гарну підтримку. Тішуся, що ви маєте чергову книжку. Я чому кажу чергову, тому що, дасть Бог, ви ще багато напишете і багато ще нам подаруєте. І хотів би сказати, що із цим скромним букетом я беру на себе зобов'язання, Дар'я Дмитрівна, в кожній районній центральній бібліотеці організувати презентацію вашої книжки. Я вас люблю, цілую ваші руки.
Вся апаратура пише.
Прошу вам.
Так, дякую.
Дар'я Дмитрівна.
Бо ті, хто виступав, вони мають уже книжечку.
Ми просто купили.
Ви знаєте, дуже важливо отримувати в дарунок цілий світ. Дуже важливо отримувати в дарунок життя. Дуже важливо отримувати пісні. Але Дар'я Дмитрівна зробила дарунок своїм дітям і внукам особливий. Дітям, крім життя, крім доброї долі, вона ще й подарувала цю книжку. І так само внукам. І зараз у нас тут присутні двоє внуків. І я сподіваюся, це і Станіслав, і Тимур. Я питала, де команда, кажуть, немає поки що. Отож, Станіслав.
А в нього друге ім'я Максим.
Максим, друге ім'я. Прошу, Станіславе, кілька слів бабусі і скажи, будь ласка, як це отримувати в дарунок книжку? Я ще не отримувала. На жаль.
Ну, я вже не одну отримав від своєї бабусі, бачив, що старається, сидить ночами, виписує щось. Деколи навіть буває, що немає часу на сім'ю, але все-таки я тішуся за неї з кожною тою книжкою, що є якийсь успіх, є справді результати.
Отак, бачиш?
І хотілося б, щоб читали її не тільки от такі, а і підростаюче покоління, звичайно, і старші люди.
Ну да.
В тебе ж прогресивна бабуся. Вона вже комп'ютер освоїла, в інтернеті вона вже, розумієш.
Ну,
Як, а виховує, сварить, ні? Чи нема часу за книжками?
виховує, як має бути виховує. Ну, але це наше вже.
То секрети фірми.
Зрозуміло.
Хочу вам ще раз побажати, так як і всім, міцного здоров'я, щоб це була не остання книжка.
Дякую за ваше
Цілуй! Цілуй її!
Соромиться. Дякую.
І перед тим, як я надам слово Дар'ї Дмитрівні, я хочу попросити до цього гарного фортепіано дівчинку, пані Катерину Популяр. Вона сказала, що приготувала пісню, голова міської просвіти.
Голова міської просвіти молодої.
Вона підготувала пісню. Я скажу, що 62 пісні вже написано на слова Дар'ї Дмитрівни. А зараз буде в дарунок пісня. Перед тим, я так розумію, що ще скаже Катерина.
Так.
Можеш співати відразу?
Ні-ні-ні.
Ні? Добре.
Дар'я Дмитрівна, можна говорити багато, але я написала для вас вірш. Може, я не є письменник і не поет, але все-таки приймайте.
Це добре.
Підтримуємо.
Так.
Це ж все ж таки.
Великі, великі справи.
Від щирого серця бажати прийшли всього, чого так не хватає душі. Ви пронесли через все життя гідність і волю у своїх віршах. Ви лікували всіх безупинно, хотіли, щоб мир панував на землі. Внуків плекали в любові так сильно і берегли їх від зла у житті. Тож ми вам бажаємо, щоб радістю й миром було оповите ваше життя. Хай будуть із вами здоров'я та сила, а досвід життєвий творить дива. Хай Бог помагає на многі літа, а в серці до віку живе доброта.
Це голова міської просвіти, але молодої. Замінить моє, так би мовити, перебування.
Підросте то.
Підросте, так.
Я хотіла, я, бачите, маю в руках стару збірочку ще, і я з тої старої збірочки написала на Дар'ї Дмитрівні слова «Життя – дар Божий».
Точно.
Створив нас Бог на образ свій подобу, благословив наш шлях на грішній цій землі. Велів плодитись, множитись народу, наповнювать добром, підпорядковувати собі. В тобі любов, це макове зернятко, надія, радість, віра в майбуття і захист твій, дароване дитятком, змістовні всі буденність власного життя.
Дуже гарно. Ви заслуговує місце на премію, наприклад, міста Тернополя імені Дарії Дмитрівни Чубатої. Як ви думаєте? Хороша ідея.
Справа в тому, що та дитина прийшла до мене в 15-річному віці, і потім родина вся зі мною вже спілкувалася як з лікарем. Ну, а тепер, бачите, вже і просвіта, і її талант, який, як би там не було, а в такому віці молоденькому, і стільки вже творів в неї є, і книжечку ми з нею видали, її твори музичні. Так що я тішуся, що є спадковість нормальна.
З ваших вуст така файна реклама, та ще й при всім начальстві, то дуже добре.
Так, я теж так думаю, так.
В неї є вже майбутнє. Я, знаєте, Дар'я Дмитрівна, знаю одну таємницю. Річ в тому, що цієї книжки би не було, якби одна людина, ваша сестра, названа, не підганяла вас, то правда?
Точно, точно.
Галина Дмитрівна, вам слово.
Без неї не було б нічого.
Мусите сказати щось.
Так, я ще перепрошую, отче, я дарую, бо перепрошую, не встигла.
Ви вже ж благословили цю книжку. Отож, Галина Дмитрівна Садовська.
Так. То через неї я все це і пишу. То мій натхненник, організатор.
Я навіть не знаю, що сказати. Я вже стільки написала всяких передмов, післямов і ще все попереду. Але я хочу сказати, що я стараюся, ми вже десятиліття знайомі, сестрами нас назвала Ганна Йосипівна світлої пам'яті, її матуся. В неї не було рідних сестер, і в мене не було. Вона Дмитрівна, я Дмитрівна, кому не скажеш, всі кажуть, вона руденька, я руденька, а ви сестри, та ж сестри, кажемо, ну що ж уже казати. І от ті десятиліття я намагаюся розгадати феномен цієї жінки. Вона не член спілки письменників, вона не займає високих посад. Подивіться, який букет влади сьогодні тут. Її скрізь хочуть бачити, її скрізь приймають. Я не раз її зупиняю: Даруся, ви згадайте, скільки вам літ. Поки ходжу, поки можу.
Хто подзвонить? Дзвоню: "Даруся, де ви є?" "Ой, подзвонили мені, там та жінка хвора, вона вже цілий день в онкології, збирає всіх лікарів, намагається допомогти". Каже: "Даруся, пощадіть свої ноги, свої нерви, своє серце. До вас рідних і близьких доволі". Ну як я відмовлюся? Ця жінка щодня о 7 годині йде до церкви. Для мене це недосяжно. Я ходжу раз в тиждень, і я вважаю, що я нормальна християнка, але проти неї я школярка. Бо я ще не дозріла до такого рівня, щоб в 7 годин бути в церкві. Чи зле, чи добре, чи болить душа, чи не болить, вона вже там, вона вже з Богом. Приходить, кажу: "Даруся, от треба було піти до церкви, не пішла". "Я вже все за наших чоловіків написала записку, за всіх наших дітей помолилася". Ви розумієте? От щоб така душа була, щоб всім намагатися допомогти, це неможливо. А виявляється, що в Чубатої це можливо. Знаєте, як її в місті називають? Мати Тереза. І вона справді мати Тереза. Вона тільки мати Дарія, вона роздаровує себе всім і вся. І Бог вам віддячує, Даруся, попри всі клопоти, попри всі незгоди і проблеми і так далі. Я там написала вірш вас, що ви маєте все. Вам би ще трошки грошей. І в долярах, і в євро, і в фунтах, і в гривнях ви знайдете, кому їх роздати, і що зробити, і всім допомогти, бо комусь часом треба і копійкою допомогти. От сказали тут, що її вже й боялися подекуди запрошувати. Вона, як була депутатом обласної ради, після Ігоря Герета очолила комісію з духовності і культури. Та тоді, коли вона її очолювала, таке враження було, що в області інших проблем нема, тільки духовність і культура. На кожній сесії вона з виступом, вона з вимогами, вона з контролем. Феномен Чубатої. От намагаюся розгадати. Треба, щоб дожила вона до 100 літ, може, він розкриється вже тоді повніше. Сестренько моя рідна, сестренько моя люба, вітаю вас, що ви дійшли до того ювілею. Я тішуся, що я вас спонукала вже видати принаймні три книжки, бо це так важко, це так непросто. Це коли
нема часу.
Ні, не в часі, все впирається в фінанси і в такому напористості, що треба зробити. Каже: "Даруся, хто зробить? Оце, що тут закарбовано, воно вже лишиться. А те, що ми говорили, воно розвіється, воно зникне разом з нами". А колись хтось розгорне ту книжку, таку плеяду визначних діячів української культури в нашій газеті створила тільки Чубата. Вона і в нас майже кореспондент. Як я не встигаю: "Даруся, там такий-то захід, треба йти".
Ой, ноги, Даруся, треба йти. І йде. Ідіть ще довго, з Господньою допомогою, з нашою підтримкою. Ми черпаємо сили у вас і надіємося, що трошки даємо енергії і вам. Я вітаю всю громаду, що ми можемо вшанувати цю лікарку, цього літературознавця, цю просвітянку. Мало, мабуть, хто знає, що Дар'я Дмитрівна єдина жінка в нашій області, яка має орден Ярослава Мудрого. Цей орден дають тільки діячам, ну, таким, по-перше, мужчинам, а по-друге, таким з великим державницьким таким вкладом. Ну, я думаю, у вас вклад не менше. Але то, що він той орден вас знайшов, це також дуже важливо, тому що ви варта. Якось так Бог повертає, правда? Хотіли дати Дар'ї Дмитрівні орден, який там, не знаю, до якоїсь дати, не дали. А? А тут 8 березня, і з Києва дзвонять, що треба громадську діячку до 8 березня нагородити орденом. А там вже документи на Чубату лежать. Раз, і вона мені каже, до такого свята нагородили. Я кажу, Даруся, головне нагородили. А яким орденом єдиним, який має жінка в нашій області. Добра і щастя, і любові такої, як ви маєте, на довгі-довгі літа.
Характер у вас ось такий чоловічий, міцний, пробивний.
Нам вже театр Наталя хоче.
Чітко знаєте, що як іде.
Театр хоче.
Зараз, зараз до театру дійдемо, зараз дійдемо. Я хочу зараз одному чоловікові дати слово, який написав переднє слово передмову, власне, до вашої книжки. Це пан Ярослав Гевко. Він тут.
Я тільки що взяв пригорщі цього світла. Воно таке літнє, таке ні, запашне.
Ми бачимо, воно сяє.
Таке воно. Ви бачите?
Так.
Ось. Як обмін відбувається світла на слово, слово і світло, світле слово. Я з тим світлим словом писав передмову, з почуттям тим. Я світлим словом відчував її духовний стан, бо в ній отого світла стільки, що вона освічується і освячується отим благодатним словом. І дай їй, Господи, щоб те зерно, благодатне зерно, яке вона несе в своєму серці, засівалося на щедру ниву нашого українства, щоб кожен з нас, чи в духовному, чи в матеріальному вимірі відчував, що є лікарі не тільки для тіла, а є для душі, які лікують світло серця. Дякую.
Дякую вам.
Я коло жінки сяду.
Та знімкуйте, де ж така знимка буде?